Лист двадцятий, мій любий шашень. Дуже шкода, що ворог зумів відбити твої атаки на цнутливість підопічного. Ти мав би знати, що наприкінці він так завжди чинить, і тобі треба було б спинитися перед досягненням цієї мети. А тепер вийшло так, що твій підопічний відкрив небезпечну істину, що наші атаки не тривають вічно, і тому ти не зможеш застосувати знову нашу найкращу зброю. Віру невігласів у те, що позбутися нас неможливо, нам можна тільки поступитися. Гадаю, ти пробував переконати його в тому, що стриманість шкідлива для здоров'я. Я ще не одержав від тебе звіту про молоденьких жінок, які перебувають по сусідству з ним. Шкода, що ти не написав про це, якщо ми не можемо використати сексуальність підопічного для позбавлення його цнотливості, то треба принаймні використати її для укладання бажаного для нас шлюбу. А тим часом я хотів би дати тобі кілька порад щодо типу жінки. Я маю на увазі фізичний тип, який повинен змусити його закохатися, якщо закоханість це найбільше, чого ми тут можемо досягти. Звичайно, в загальних рисах це питання вирішили за нас духи, які перебувають у безодні прірви набагато нижче, ніж ти або я. Це справа великих майстрів. Створювати в кожному сторіччі загальну дезорієнтацію стосовно того, що можна назвати сексуальним смаком. Вони діють через невелике коло популярних художників, модельєрів, акторів і фахівців у галузі реклами, які формують потрібний тип. Мета полягає в тому, щоб спрямовувати кожну стать, подалі від тих осіб протилежної статі, з котрими найвірогідніші духовна близькість, щастя, плідні, шлюби. Так, ми вже протягом кількох сторіч тріумфуємо над природою, поширивши деякі вторинні ознаки чоловічої статі, як, наприклад, борода, які неприємні майже всім жінкам. І в цій ситуації утримуємо куди більший зиск, ніж ти можеш собі уявити. Що ж до смаку чоловіків, то тут у нас величезне поле діяльності. Був час, коли ми спрямовували смак чоловіків на аристократичний тип краси. Змішуючи їхні бажання з пихою і стимулюючи домагатися прихильності від гордовитих і марнотратних жінок. Потім ми вибрали перебільшено жіночний тип слабкий і такий томливий, що примхи, боягузливість, манірність і вузькість розуму, які йдуть з ними в парі, перетворюються на чесноти. Тепер ми йдемо у протилежному напрямку. За добою вальсу прийшла до джазу. І ми привчаємо чоловіків любити таких жінок, чиї тіла майже не відрізняються від хлоп'ячих. Оскільки цей тип краси ще старіший, ніж більшість інших, ми збільшуємо хронічний страх жінки перед старінням з багатьма причудовими наслідками і робимо її менш охочою і менш здатною народжувати дітей. І це ще не все. Ми значно розширили межі. В яких суспільство дозволяє зображення оголеного тіла не оголення, у мистецтві і його демонстрацію на сцені або на пляжі, все це звичайно омана, фігури в популярному мистецтві намальовані фальшиво. Реальні жінки в купальних костюмах або трико обтиснуті таким чином, щоб здаватися пружнішими, стрункішими, ніж природа дозволяється дорослій жінці. Водночас сучасний світ навчений вірити. Що в цьому щирість, здоров'я і повернення до природи. Так, ми дедалі більше спрямовуємо бажання чоловіків до чогось такого, що насправді не існує, надаючи оку дедалі важливішу роль у сексуальності і водночас роблячи його вимоги більш нездійсненними. А що з цього випливає, ти можеш легко передбачити. Це загальна стратегія на цей момент. Але всередині цієї схеми. Зможемо заохочувати підопічного бажання в одному із двох напрямків. Ти виявиш, якщо заглянеш у людське серце, що його хвилюють принаймні дві уявні жінки: земна венера і пекельна венера, і що його бажання якісно відрізняється одне від одного, залежно від об'єкта. Є один тип жінки, у ставленні до якої його бажання природно штовхає його до ворога. Така жінка схильна до милосердя. З готовністю підкорюється шлюбу, вона забарвлена золотавим світлом побожності і природності, що викликає в нас відразу. Є й інший тип жінки, яку він брутально бажає і хоче брутально володіти нею. Це такий тип, який найбільше зумовлює його відвернення від одруження взагалі, але з яким навіть у шлюбі він прагнув би поводитися як з рабою, ідолом або співучасницею злочину. Любов підопічного до жінки першого типу може охоплювати те, що ворог називає злом чоловік не хоче, щоб вона була чиєюсь дружиною, і водночас йому шкода, що він не може любити її законно. А в другому типі жінки збирає в грудку зло це саме те, чого він хоче це різкий запах у букеті, якого він прагне. В її обличчі просвічується або тваринність, або похмурість, або сила, або жорстокість, і це йому подобається. А в її тілі є дещо зовсім відмінне від того, що він, звичайно, називає красою, дещо таке, що в годину просвітлення він може назвати потворністю, але що завдяки нашій майстерності можна змусити грати в оголених нервах його особистої омани. Прикладом реального використання пекельної Венери може бути зв'язок з повією або коханкою. Але якщо підопічний християнин і як слід задурманений несенітницями про непереборну і всепрощальну любов, то його навіть можна підштовхнути до одруження з нею. А саме цього і варто було добиватися ти можеш зазнати поразки щодо перелюбства і щодо іншої вади, такої як відлюдництво, але є ще й інші, менш прямі способи використання сексуальності чоловіка для його загибелі. І між іншим. Вони не тільки дієві, але й приємні. Пробуджене нами нещастя може бути дуже довгим і дуже витонченим. З прихильністю твій дядько крутень.